Уявіть, дітки, що ви хмаринки. Я хмаринка. Я велика, м'яка, пухнаста. Моєму тілу приємно бути хмаринкою. Мені легко і вільно. Я пливу по блакитному небу, мої руки легкі, вони допомагають мені рухатися. Я підводжу очі вгору і вдихаю світло всім своїм тілом. Я наповнююся світлом. Я стаю світлішою, добрішою, красивішою. Я відчуваю в собі дощ. Я переповнююся дощем. Я можу подарувати свій дощ землі. Я видихаю дощ, і він потоком дрібних крапель струменів вирушає у путь. Де ж ми бачимо дощик? Краплі води на вікні, калюжі на доріжках. А звідкіля ж береться вода? Через поле, через ліс дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка, синьоока хмаринка. Розлилася вмить вода, отака з дощем біда. У літні теплі дні природа була бадьорою, радісною та веселою. Дощик був короткочасним, теплим та веселим. Такий дощик поливає дерева, траву, кущі, землю. Улітку дощі короткі та рясні. Коли світило сонце та йшов дощик, ми називали його сліпим, адже промінці висвічували в його струменях і сліпили очі. Хмарка з дощем швидко з'являлася і швидко зникала, проливши дощик. Іноді з'являються великі хмари, і тоді дощ ллє, як із відра. Такий дощик ми називаємо зливою. Та ось настала та пора, коли частими гостями стали осінні дощі. Восени під час дощової погоди небо сіре, похмуре та низьке. Дощі довгі, сіють дощову воду, немов з якогось чарівного сита. Дрібненькі краплі струмені летять із хмар на землю. Такий дощ називають мрякою. Осінній дощ, осінній дощик. Він йде, він ллє, мрячить, полоще, холодну землю поливає. Іде, іде, й кінця немає. Рясний він, неприємний дуже, поналивав кругом калюжі. Це, мабуть, хмарки плачуть діти за сонечком, теплом та літом. Мабуть, ви також, дітки, сумуєте за сонечком і теплим літечком. Я пропоную відобразити вам свій настрій в ліпленні. Зберемо краплі веселого літнього дощику та сумного осіннього дощику в різнокольорові мисочки, які ви виліпите. Ось такі. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення і два шматочки різнокольорового пластиліну. Я вибрала червоний та блакитний, обрізки кольорового паперу. Тож почнімо.
Спочатку я зліплю мисочку для сумного дощику. Вона в мене буде блакитного кольору. Розминаю шматочок пластиліну між долоньками, форму кладу між долоньками і коловими рухами скочую кульку. Отриману кульку кладу на долоньку, прикриваю другою долонькою, притискаю долоньки одна до одної і сплющую кульку. Отримую плесканчик, ось такий. Краї плесканчика піднімаю вгору, щоб отримати форму мисочки, для того, щоб краплі дощику не розлилися. Ось така мисочка блакитного кольору для сумного дощика в мене вийшла. Зліплю мисочку для веселого дощика. Для цього візьму пластилін червоного кольору, зімну його у руках, отриману форму покладу на одну долоньку, прикрию другою долонькою і коловими рухами розкачаю кульку. Так само кульку покладу на одну долоньку, прикрию іншою долонькою і притисну долоньки одна до одної. Розплющу кульку і отримаю плесканчик. Так само підніму краєчки, щоб крапельки дощу не розлилися. Ось така мисочка червоного кольору для веселого дощика в мене вийшла, дітки. Мисочки готові. А тепер, дітки, за допомогою прийому техніки аплікації обривання паперу виготовимо краплинки дощу із паперу різних кольорів для сумного і веселого дощика. Для сумного дощику будемо вибирати папір різних відтінків синього кольору, а для веселого дощика різнокольоровий.
В мене вийшли дуже гарні мисочки з краплинками сумного та веселого дощика, дітки. Впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні мисочки. Тож я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.